Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Давай перевіримо, чи зможете ви розгадати всі країни за їх зашифрованими назвами. Бажаю успіху! За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що це за слово? Австралія. Наступний рівень. Це Перу. Маєш ідею, що це за слово? Польща. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Нігер. Наступне слово. Це Непал. Переходимо до складнішого рівня. Оман. Спробуй вгадати слово. Правильна відповідь – Італія. Що це за слово? Це Індія. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Данія. Є ідеї, що це? Канада. Маєш ідею, що це за слово? Мальта. Наступне слово.
Це Малі. Наступний рівень. Ірландія. Переходимо до складнішого рівня. Це Бенін. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Іран. Спробуй вгадати слово. Це Україна. Що це за слово? Правильна відповідь – Туніс. Є ідеї, що це? Чехія. Наступний рівень. Японія. Переходимо до складнішого рівня. Це Угорщина. Це Танзанія. Спробуй вгадати слово. Алжир. Це Болгарія. Є ідеї, що це? Це прапор Габон. Йорданія. Наступний рівень. Правильна відповідь – Ефіопія. Маєш ідею, що це за слово?
Це Ліберія. Це Маврикій. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Монако. Оман. Наступне слово. Це Сенегал. Сінгапур. Що це за слово? В'єтнам. Це Лівія. Якщо тобі вдалося розгадати це слово, поділись своєю відповіддю в коментарях під відео. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.